Це те, що мені дають діти.
Сьогодні ваш.
Да. Це на сьогодні мій обід. Ну, чай ще буде. З хліба ми практично вже не їмо, тому що дуже дорого.
Любов Максимівна – сестра-хазяйка. В лікарні залізничників працює за мінімальну зарплатню – 1200. Але й тих не отримує майже півроку. Виживає, бо власні діти годують.
Обмежую в усьому, всьому обмежую, тому що жити за рахунок дітей дуже соромно.
Цю лікарню збудували ще у 30-х роках минулого століття. Увесь час тут обслуговували залізничників та їхні родини. Загалом 5,5 тисяч пацієнтів. Персоналу 83 працівники. Та півроку тому заклад Укрзалізниці став зайвим.
Певна кількість відомчих залізничних лікарень передана місцевим органам самоврядування на фінансування.
Транспортники певні, відтепер утримання їхньої лікарні – то клопіт Чернігівської міської влади. По країні таким чином залізничники позбулися 74 власних медустанов, здебільшого найбідніших. Це називають реформою.
Тобто ми повинні віддати і кошти, і більше повноважень місцевим органам влади. На лікарню, в тому числі Чернігівську лікарню, кошти в бюджеті передбачено. Тому небажання виплатити заробітну плату, а це лише небажання і відтягування питання, лежить на місцевих органах влади.
У Чернігівській мерії твердять, лікарня залізничників – то камінь на шию для й без того мізерної місцевої скарбниці. Кажуть, жодної копійки на утримання закладу до чернігівського бюджету не надходило, тож брати шпиталь у комунальну власність не поспішають.
То есть это только слова. Нигде там в строчке, ни единой строчки нет о том, что железнодорожная больница вписана в нашу субвенцию. В городском бюджете у нас дефицит медицины 42 миллиона.
А поки чиновники з'ясовують, кому лікарня заважає більше, медики сумлінно ходять на роботу.
Мы живем далековато от больницы. Я хожу пешком на работу и пешком с работы, чтобы не тратить на проезд. Бывает так, что даже хлеба не за что купить.
Жодному пацієнту тут не відмовили, от тільки лікувати людей майже нічим. Через брак фінансів немає і медикаментів.
Он лідокаїна, там, я не знаю скільки, аміак, ну, нашатирка. Это весь наш ассортимент.
Всю жизнь, сколько я вот живу, всю жизнь я слышу только одно, только хорошее. Очень обидно.
Ни у кого ничего нельзя добиться. Наш главный врач говорит, вам зарплату никогда не заплатят.
Я розумію, що час важкий, ми терпіли, ми не вимагали нічого такого, знаєте, ніяких преференцій, підвищення заробітної плати. Ми просимо, ми вимагаємо, віддайте нам те, що ми заробили.
Про негаразди залізничної лікарні нещодавно дізналися армійці. А що військовій частині, яка переїхала до Чернігова з Криму, потрібен медсанбат, пропонують, як владнати проблему.
Зараз в нашій частині є велика необхідність в приміщенні для медичної служби. І відповідно і Є необхідна кількість фахівців, які ми можемо взяти до себе на роботу.
Але й щодо цього чиновники ніяк не порозуміються, скидають один на одного відповідальність за долю установи.
Горсовет тут абсолютным образом ни при чем, это должно решать Минобороны и Министерство инфраструктуры.
Сьогодні є чітко визначено, що передається лікарня на місцевий рівень, а не Міністерство оборони України.
Тим часом лікарі, що лишилися без кусня хліба, просять допомоги у президента України.
Звертаюся до вас як до гаранта Конституції. Захистіть наші права.
Юлія Гришина, Ігор Левинок, Олексій Сімаков, програма «Вікна», СТБ.